Вітаємо всіх українців із Днем Соборності! Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі – це один народ і жодні рубежі не зможуть розділити нас. Давайте ж ніколи, які б негаразди нас не чекали, не будемо про це забувати. двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності України, день, що символізує єдність земель України. Усім жителям країни надсилаємо свої привітання та побажання кожному з нас зберігати силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожній сім'ї панує мир і спокій, любов та порозуміння. Ми віримо у наше світле майбутнє і сприятимемо розвитку та процвітанню улюбленої країни.
Україна соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях, твій Богдан, вінценосна Софія, повернулась до тебе з віків. Ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн. Я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, державна соборна, сонценосна колиско моя.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя зборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, однак земля у нас одна. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони в Україні, та Україна в нас одна.